Як очистити окуляри сонцезахисні від забруднень? І так, перше, можна просто взяти мікрофібру, спеціальну таку серветочку до окулярів, вони продаються в кожній оптиці, і просто гарно протерти окуляри. Якщо це не допомагає, у вас сильні забруднення, тоді вам може допомогти спеціальний спрей для окулярів. Просто беремо, пшикаємо на лінзи з обох боків і протираємо так само мікрофіброю чистою, щоб вони стали сухі. Повністю протираємо. Зазвичай спрей допомагає дуже класно. Але що ж робити? Все, бачите, окуляри чисті, виблискують. Але що робити, якщо у вас під рукою немає спрею? Все дуже просто. Можна просто промити окуляри під проточною водою. За допомогою рідкого мила ми просто намилюємо лінзи добре, потім змиваємо це все теплою водичкою і е, стряхуємо окуляри від води, беремо або ту саму мікрофібру, або просто паперову серветку і протираємо. І вуаля, ваші окуляри чисті.